Частина масштабного тренду, що формується в Україні. Тобто перехід від економіки виживання до економіки розвитку, інвестицій та нових робочих місць. Бо якщо не будуть інвестиції, якщо не буде заходити капітал в Україну, якщо не будуть створюватися робочі місця, все інше нічого не варто. Тільки виробництво, тільки створення робочих місць, тільки інвестори, тільки капітал нададуть інший погляд Україні в питанні розвитку цієї держави, в питанні розвитку громад. Ось яка ключова позиція має бути в Україні. Це економічний розвиток, про що ми зараз і кажемо на окремих прикладах. І перш за все, індустріальні парки стимулюють залучення інвесторів. Вони дозволяють створити кластерні умови для малого і середнього бізнесу. Вони підтримують децентралізацію. Ініціаторами часто виступають самі громади, а не центральна влада. Чому громади? Тому що в громадах відбувається життя. Саме в громадах будуються виробництва, саме в громадах створюються нові робочі місця, і саме в громади заходять інвестори. Бо якщо казати про громади, вони мають бути заможними, успішними, економічно, соціально, культурними та обороноспроможними громадами. І ось, якщо казати про економічний розвиток, мають створюватися виробництва. І це дуже добре буде для України. Для того, щоб казати розвиток України, майбутнє України, відбудова нарешті України. Сигнал для інвесторів і суспільства. Те, що іноземні компанії, про які ми сказали, а це, зокрема, компанії з Фінляндії та Швейцарії, беруть участь у таких проєктах, це вже потужний сигнал для глобальної бізнес-спільноти України, інвестиційно приваблива навіть в умовах оцієї війни. І особливо важливо, що мова йде не лише про виробництво, а мова ще йде про екологічну трансформацію.